Зарядка Feyree 22 кВт, 32 ампери, 3 фази. Максимальна потужність відповідно 7,2 кВт на одну фазу. По інформативності дисплея зверху зліва температура, нижче в нас вольтаж по всіх трьох фазах. Посерединці, там де пише 0 ампер, це швидкість заряджання автомобіля в амперах споживання по кожній з фаз. З лівої сторони, де пише 0 кВт, це в нас швидкість зарядки автомобіля поточна, з правої сторони, скільки автомобіль витратив на даний момент в даному зарядному циклі. Справа 25 А – це звичайна швидкість зарядки автомобіля, яку ви виставляєте. А знизу delay відкладання. Справа в нас таймер, який виставляється, і понизу це просто або таймер зворотнього відліку delay, або сам таймер зарядки автомобіля, в залежності від того, який режим. Кнопка А відповідає за ампераж, яким буде заряджатися авто. Вона буває 8, 10, 13, 16, 25, 32 ампери. Відповідно по кожній з фаз, в залежності скільки фаз та яку потужність підтримує автомобіль. Швидкість зарядки неважливо, чи ви підключите китайську однофазну машину через перехідник Type 2 GBT, чи підключите американку через Type 2 на Type 1, автомобіль буде заряджатися лише по першій фазі. В першій полосочці у вас буде писати такий ампераж, який відображається тут на циферках. В принципі, 32 ампери, якщо прийме авто, це буде в нас 7,2 кВт по першій фазі. Якщо автомобіль буде європейка, там Renault Zoe, вона зможе приймати по 32 ампери з кожної фази, це буде загалом 22 кВт. Так, кнопка D – це в нас delay, відкладена зарядка авто або затримка перед заряджанням. Перед тим, як підключити машину до зарядки, вибираємо затримку від 1 до 15. Ось тут міняється у нас D04, 05, 06, 07. І це означає, що після того, як підключити автомобіль, зарядка почнеться через 7 годин. Якщо ви приїхали там в 6 вечора і ви хочете заряджатися по нічному тарифу, приходите до зарядки, клацаєте собі туди 5 число, і в 23:00 почнеться зарядка. Через 5 годин після того, як ви наклацали. Кнопка Т – це таймер часу зарядки автомобіля. Також варіюється від 1 до 15 годин. По налаштуваннях притримуємо першу кнопку, попадаємо в перше меню. Тут у нас ця кнопка відповідає за назад, вверх, вниз і вибрати. Натискаємо кнопку «Вибрати». В залежності від моделі Feyree вони можуть трошки відрізнятися самі надписи на кнопках, але переважно завжди є 4 кнопки і вони ідентичні функціоналу. Так, в першому меню нажимаємо «Вибрати». Можемо вибрати зарядний струм автомобіля, але вже не такими кроками, як було, а точний.
У нас, наприклад, там немає кроку 20, можемо вибрати собі 20 ампер зарядку, 19, виставити, який потрібно. Натискаємо назад, от 23 ампери в нас збереглося. Далі в нас є delay. Тут можемо виставити стандартний delay. Виставимо його 2-3 години. Назад, назад, назад. І тепер завжди от стандартний delay, після того, як ви підключите автомобіль, він завжди буде починати заряджатися через 3 години. Його можна виключити буде вручну, але треба буде багато клацати. Я це не дуже рекомендую ставити, бо деколи про нього можна забути. Так, третій пункт меню — це в нас Delay Off, це по суті таймер, який ми наставляємо. Так, теж до 15 годин можна виставити таймер. Його можна виставити так, може в когось там немає таке налаштувань, і вони їх здублювали. Так, RFID – це в нас є використання авторизаційної карточки. Ось такої, яка йде в комплекті. По стандарту вона є ввімкнена. По стандарту у вас буде ось так. Це якщо ви живете в багатоповерховому будинку чи десь ставите в загальнодоступному місці, щоб ніхто не приїхав і просто не підключив свою машину заряджатися, ви можете мати її включеним, цей параметр, і зарядка автомобіля почнеться лише після того, як ви притулите карточку. В іншому випадку зарядка автомобіля не почнеться. Навіть як хтось поставить пістолет, зарядка буде чекати. Відповідно, для того, щоб її вимкнути, заходите сюди, в це меню, вибираєте ось цей пункт, натискаєте «Змінити», пише «Притуліть карточку», впродовж 10 секунд притуляєте карточку, і вона вимикається. І тепер зарядка автомобіля починається після того, як delay дойде до нуля, тобто затримка заряджання, або просто, якщо нічого не виставлено, коли втикаєте пістолет, починається зарядка авто. Тут все. Наступний пункт у нас About Device, про пристрій. Тут цікавого нічого нема. Єдине, що цікаве, це кількість спожитої електроенергії даною зарядкою. Бачимо 100 кВт рівно, майже. Спожив вже автомобіль через цей зарядний пристрій. Також тут ще може бути одне налаштування, третє, якого в даній зарядці немає. Ось тут може бути посерединці між ними ще Load Balance, тобто розумне керування зарядкою автомобіля. Якщо потужність у вас в будинку, яка приходить, становить 25 ампер, ви поставите 25 ампер з швидкість заряджання авто і включите пральку, то швидше за все вас вхідний автомат може вибити. Для того і існують такі зарядні пристрої з спеціальним амперметром.
Ви включаєте даний пункт, там є тільки або включити, або виключити його можна. Якщо ви його включаєте, але він має бути дуже близько до вхідного щитка. Дуже близько до входу в будинок. Бо тягнути далеко кабелі, там, здається, трьохметровий кабель дається, і це дуже мала відстань. Якщо ви ставите в гаражі, а вхід в будинок десь далеко, то вам це не підійде. Так от, якщо ви виставите рівень зарядки 25 А і почнете заряджати авто і включите пральку там, чи посудомийку, чи навіть електричний чайник, вас швидше за все може вибити вхідний автомат. Щоб його не вибило, є спеціальне оце зарядні станції з даним девайсом, який буде автоматично зменшувати швидкість зарядки автомобіля відповідно до доступної йому потужності. Тобто пише 25, ви включили чайник, включили пральку, воно зменшило до 8 А і помалу заряджає автомобіль. Тільки виключився чайник, підняло швидкість зарядки там до 13 А, і тільки пральна машина завершила свій цикл, всі 25 А далі заряджають автомобіль. По підключенню зарядки у вас виходить 5 дротів, 6 мм квадратних. 3 з них пішли сюди на колодку, 2 нейтраль та заземлення пішли сюди. Ну і по штекеру. У нас є ось такий штекер, він є трьохфазний. Ось тут видно нейтраль, заземлення, перша, друга і третя фаза. Якщо він буде однофазний, у вас ось цих двох контактів просто не буде. Місця під них будуть, але самих контактів всередині не буде. Зарядка доволі якісна, багато відгуків на Аліекспресі, нормальних про неї. В принципі, що пістолет, любу запчастину так само до нього, якщо щось станеться, можна докупити.
Також справа від зарядного пристрою є кнопка екстреного вимкнення, яку ви натискаєте, і пристрій повністю обесточується. Для того потім, щоб його вімкнути, потрібно її покрутити до клацання за годинниковою стрілкою.
Ну і про те, кому яку зарядку вибрати, однофазну, трьохфазну, як це дізнатися, і про щит для зарядного пристрою знімемо окреме відео.